Доброго дня! Я директор філії Космонавтів 32 компанії Прем'єр.
А я директор філії Сахарова 24. І сьогодні ми хочемо розповісти вам про наш особливий формат роботи – тур новобудовами.
Стабільно усі директори компанії Прем'єр збираються разом, щоб особисто перевірити новобудови. Ми відвідуємо об'єкти, оглядаємо якість та етапи будівництва, а також спілкуємося з менеджером відділу продажу.
Чому це важливо? Тому що клієнти Прем'єр отримують не тільки гарні буклети і презентації, а актуальну, достовірну інформацію. Ми досконало знаємо ринок і не лише наші спеціалісти з продажів, а й директори, які постійно беруть участь у таких турах.
Ми глибоко занурюємося у ринок, аналізуємо всі деталі та контролюємо, щоб команда мала найактуальніші знання.
Прем'єр ми постійно організовуємо навчання та подібні тури, щоб наші працівники завжди йшли в ногу з часом і були впевненими експертами.
Напишіть нам у Дірект, і наші експерти допоможуть знайти житло, яке повністю відповідає вашим очікуванням. Тільки з Прем'єр ви обираєте житло з відкритими очима.